Валентин Поліщук. Бульба́шка. Жінку, про яку мову поведу нижче, знав, знаю давно. Було видно, що на неї, на її долю, поведінку, життя і на все інше щось наклало вічно сумний відбиток. Невеликого зросту, худа, худенька, вона завжди виглядала якось покірно, тихо, скромно, доброю і працьовитою. А ще вловлювались в її мові, поведінці непідробні правдивість і чесність. Ніколи нікому в голову не приходило сумніватись у правдивості сказаного нею, не повірити їй. Живучи в селі Зарудчі, вона, принаймні в останні часи, в колгоспі не працювала, працювала прибиральницею. В більшості своїй була мовчазною. Лише коли Україна вийшла з кривавої імперії ес ер ес ер, коли стала незалежною, заговорили про героїчну боротьбу УПА проти червоних і коричневих окупантів, а до неї стали навідуватися небайдужі до правдивої історії України кореспонденти. Вона стала відкривати їм деякі таємниці минулого Любешівщини. Це вона розповіла журналістові Валеріану Тимчуку деякі подробиці про захоронення на Зарудчівському кладовищі двох убитих енкаведистами повстанців, імена яких нікому не відомі, показала місце їх захоронення. Адже російсько-червона влада хрести з тої могили нищила, а згодом і пагорбок зрівнявся з землею. На жаль, оприлюднити і опублікувати її розповіді, як і розповіді її старшої сестри Ганни і її чоловіка, Валеріану Герасимовичу не судилося, не встиг. Щоправда, вона ще кілька років тому розповідала не все. Можливо, тому, що часи такі були, а можливо і тому, що волею, а чи не волею стала тещею відомого не тільки в наших краях, а й за їх межами комуніста. Цей комуніст, будучи при партійних посадах, все своє життя пишався, що він хоч і позашлюбний, але син колись відомого на Любешівщині комуніста, який загинув від рук українських буржуазних націоналістів. Згаданий вже вище журналіст Валеріан Тимчук, що останні часи днював і мало не ночував в обласному архіві, вже мав докази, що те вбивство скоїли свої, тобто сотовариші вбитого. Він вже і зустрічі шукав з сином загиблого, аби довести тому, що його батька вбили зовсім не українські повстанці, але не встиг. Отже, крім іншого, спробую зробити це я. Бульба́шка.
Їй нині вісімдесят шість років, вік поважний, але пам'ять чудова, виглядає молодшою. Це моє перше враження про Антоніну Тарасівну Літвінчук по чоловіку. Та все ж, мабуть, відчула, що може забрати з собою деякі таємниці нашого краю, таємниці своєї родини, свої. Вирішила не мовчати. Знаючи, що я цікавлюсь історією, подіями, долями краян, жінка відвідала мене, аби розповісти, бодай дещо, із свого нелегкого життя, розповісти про деякі його моменти, про події тих вже далеких часів. І розповіла жінка, що був у неї брат Олексій. Він був на той час, коли відбувались описані нижче події, одружений, жив з дружиною у Гірках, нікого не зачіпав, ні в що не встрявав. Господарював з дружиною, мав маленького сина. Але ж Любешівщина стала заселятись червоними партизанами. Одним з них став і Федір Лопухович, який добре знав Олексія і його дружину. Тож, взявши з собою кілька червоних бандитів, повів їх у Гірки. Олексія вивели на двір, прив'язали до дерева, катували, били березовою півзиною насмерть. Півзина – жердина, за допомогою якої укріпляють копицю соломи або дах. Але Олексій проявив хитрість, сказавши, що в його колодязі схована зброя. Якщо його залишать живим, то він її дістане і прийде до них зі зброєю. Відпустили тяжко побитого. Після тяжких побоїв Олексій тиждень не міг піднятися з постелі. Всім родичам переказав, аби ті не провідували, не підходили до нього, бо така доля могла спіткати і їх. Коли зіп'явся на ноги, дружина зібрала його в дорогу, відвела в деревок, де базувалось УПА, і віддала Олексія повстанцям. Олексій у Гірках залишив дворічного синочка Льоню. Забігаючи наперед, скажу, що згодом дружину Олексія, матір Льоні, енкаведистські кати, вивезли в Сибір. Льоню сховала і вигодувала родина. Дружина Олексія, знаючи, що того вже немає в живих, вийшла заміж у Сибіру, народила там п'ятеро дітей. Льоні братиків і сестричок. Згодом до них подався і Леонід. Там йому якимось чином вдалося приховати своє бандеровське походження, та так, що його навіть у міліцію взяли.
Приїжджав на Любешівщину до родини у званні капітана. Помер Льоня молодим. А до родини на Любешівщині завдяки комуністичним лакузам міцно і надовго приклеїлось Бульбаші, а до Антоніни – Бульбашка. Бульбашка довгий час не знала про долю Олексія, жодної вісточки від якого давно не отримувала. Згадала, як у війну їх евакуювали в Залізницю, то прийшли до них два чоловіки, на шапках були тризуби. Один з них був бихівчанином, звався Тихін. Антоніна впізнала його. Він кохався з якоюсь Ольгою з Деревка. Тихін служив у німецькій поліції, згодом пішов, мабуть, тоді, як і вся любешівська поліція, в УПА. Тихін став допитуватись, чи не бачили бульбашів, сказала, що не бачила. Антоніна запитала Тихона, де її брат. Той відповів, що його вбили на Рівненщині. Мабуть, так і було, адже Олексія більше ніде не бачили. Тараса, батька Ганни, Антоніни і Олексія, звісно, забрали під дулами автоматів. Його і інших бранців повезли на Брянщину валити ліс. Були з ними і інші наші земляки, зокрема люди з Хоцуня. Від себе додам, що це було в часи, коли тисячі брянщан, калужан, рятуючись від голодної смерті, подорожували пішки теренами Західної України, міняли речі, просились на будь-яку роботу за харчі. Дійшла черга й до старшої Ганни, мали її арештувати. Ганна вміла орати, а тому мама вирішила віддати колонізаторам в раби Антоніну. Мовляв, коли заберуть Ганну, то орати буде нікому. Отже, не посіють, не посадять, не зберуть. Антоніні на той час було чотирнадцять років. На своє нещастя, а може і на щастя, вона не навчилася ходити за плугом, орати. Тоді, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, вдосвіта з оселі озброєні енкаведисти забрали Антоніну і завезли в Любешів на нинішню вулицю Червоноармійську, де був райвідділ міліції. Десь на подвір'ї був потаємний льох, коли зносили той будинок, то в нього провалився трактор, і стояв великий хлів. Там її тримали десять тижнів. Пригадала оповідачка, що там сиділи люди з гірок, деревка, з Залаззя. Хлів був обнесений загорожею. На день двері відчиняли, на ніч замикали. Щось з їжі приносила родичка Оксана. Вона ж забирала якусь одежину для прання.
Заїдали цілодобово воші, а вночі ще й блохи. В якийсь період там сиділа дівчина з Деревка на прізвище Чехман. Мабуть, недаремно російсько-червоний окупант найбільше нищив село Деревок. Адже чи не скрізь фігурує це село, його люди. Завдяки деревківцям невільники навіть пісню співали. По пам'яті спробувала її відновити вісімдесятишестирічна жінка. Міг би я її дещо упорядкувати, але хочу передати мовою оригіналу, який оповідачка трішки, здається, мені призабула. Чи то буря, чи то грім, що гуде у хмарах він, що земля застогнала грізно від Кубані і до гір. Чи то голос поза «Брат, вставай, щоб не було запізно, брат, вставай, готовсь, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до раю, у хвилинку тяжку споменеш вітчизну, що умерти за неї з любов'ю». Згадавши пісню, жінка згадала, що дуже гарно співала дівчина з Деревка. А ще сказала, що там, на колишньому міліцейському подвір'ї, закопано дуже багато людей. І цьому є підтвердження вже нині. Адже коли проводили газогін у тому місці до п'ятиповерхових будинків, то кістки люди виносили оберемками. Про це мені розповідав любешівець Григорій Ковальов. Вгодовані ситі завойовники повезли на лісоповал крихітку. Була і є маленького зросту. Тендітну чотирнадцятирічну полонянку валити брянські ліси. Туди ж попала і бихівчанка Ольга Літвінчук. Різали, валили ліс. Голод був страшний, сил не було виконувати норму. На лісоповалі познайомились, подружилася з бихівчанкою Ольгою, старшою за віком, кмітливою, рішучою дівчиною, патріоткою з характером, поглядами борця за волю України. Розуміли, що довго не протримаються в засніжених брянських лісах, адже на виконання норми через харчування похльобкою сил не вистачало. За невиконання плану зменшували пайку. Підневільні перетворювалися в доходяг, працювати вже не могли. Трупи не завжди вже й закопували. Не було кому. Потрібно було рятуватись. Ольга вирішила втікати, подруга Антоніна з нею. Лютувала зима, одяг благенький, взуванка ще гірша. З якоїсь суконної одежини пошили тапки. В них і вирушили в далеку дорогу, до рідної України, Волині, додому.
Непідготовлений до такого інтерв'ю, не запитав, не записав подробиць довгої дороги на батьківщину. Можна не сумніватись, що вона була не тільки довгою, а й нелегкою, небезпечною. І, мабуть, не одну пару тапочок довелося стоптати. Як би там не було, але змученою, виснаженою, мов та птаха через океан, повертаючись із вирію в рідні краї, прибилася до рідної домівки. Але і влада гав не ловила, не дрімали сексоти і стукачі. Знайшли, знову взяли під ружжо, посадили в якесь ка пе зе. Там зустріла ще одну деревчанку, Пріську, кундик по чоловіку. Мати приносила їсти. Міліція те забирала, харчувалась. Антоніна і тут була голодна. Пригадує бранка, що начальником міліції був Стеценко, конюхом Кирило Щербач, решту не пам'ятає. Відсиділа всього двадцять діб, звільнила її хрещена мати. Не називаю її прізвище з певних причин. Красива дуже була, каже мені її хрещениця. Тож накинув на неї оком хтивий Стеценко. Довго домагався жінки. Жінка поставила вимогу звільнити хрещеницю. Антоніну звільнили. Згодом було ще кілька судів, але дівчину не посадили. Мабуть, впливав на суди начальник міліції. Згодом Антоніна вийшла заміж, народжувала діток, стала тещею запеклого комсомольця-комуніста, сина вбитого бульбашами комуніста, активіста голови колгоспу. Як я зрозумів, метою приходу до мене вісімдесятишестирічної жінки було бажання розповісти правду про вбивство батька її зятя. І вона розповіла, що батька свого майбутнього зятя Петра Григоровича Бущика знала особисто. Парубок був в партизанах, а згодом зі зброєю ходив у яструбках. То це придавало йому значимості, успіхів у всіх його справах. В любовних теж. Тож і підженився він на дочці колишнього партизана з Ветел, який став великим районним начальником. Прізвище начальника вона нині не пам'ятає. Я підказав їй, що це, скоріше всього, був тодішній голова Любешівського райвиконкому Приходько, з чим жінка погодилась. Так ось моторний парубок, поживши з місяць у хаті, де нині стоїть аптека номер тридцять три на вулиці Незалежності, з донькою начальника, залишив її і уподобав молоду вчительку, що приїхала на Любешівщину з Полтавської області, де й працювала у сільській школі. З нею він і одружився, офіційно, тобто розписався.
Колишньому партизану і керманичу району це дуже не сподобалось. Нині вже ніхто не скаже, чи дав начальник товаришам перервати шлюбний союз пари, чи ті самі вирішили піднести приємний сюрприз поганьбленій дочці начальника і йому самому, але кривдник був скараний. Відбулось це в якійсь, скоріше всього, хутірській хаті, куди зайшла озброєна група истребителей врагов советской власти. «Григорій, посмотри, сколько время», – сказали йому. Григорій глянув на годинник. Постріл у голову обірвав його життя. Ну як тут було не рапортувати про схватку з бандитами, про героїчну смерть бойового товариша Григорія? До речі, це не єдиний подібний випадок на Любешівщині. Відхилюсь від розповіді пані Антоніни. Розповім про випадок із Павлом Іванісіком. Він трапився в хаті деревківського хуторянина Протосавицького, в якій полюбляли чаркувати енкаведисти. Господарю вони добряче надоїли, і він сказав їм, щоб залишили обійстя, бо мають прийти бульбаші. Підпилі енкаведисти хату не залишили, а посилили пильність. Тож вчасно побачили, що до хати наближаються двоє невідомих. Вони і відкрили вогонь з вікна хати. Скошені кулями прибульці впали. Коли стали знімати добротні чоботи з одного з них, він обізвався. Був лише поранений. А Павло Іванісік був убитий. Із нього зробили героя, що загинув в бою з бандитами. Дітей Павла певними пільгами обдарували, а працевлаштуванням не обділяли. А про вбитого Григорія жінка розповідала, що в Любешів його привезла молода вдова під водою. Хоронили на тому місці, де нині стоїть кафе «Чайна» на вулиці Незалежності в центрі селища. На похоронах сотовариші по зброї казали: «Спи спокійно, Григорій, ми за тебе врагам отомстім». Брехні лицемірства партизанам, ленінцям не позичати. В Сірка очей теж. Цікаво мені було б почути підтвердження того, що років двадцять тому розповіла мені жителька села Зарудча пані Кулик, ім'я я забув. Вона розповіла, що одного пізнього вечора, в котрийсь з перших повоєнних років, вона з подругами йшла парком Любешова. Там стояла хата любешівця Мартинчука, маленького на зріст, на той час йому було десь двадцять три роки. В хаті горіло світло і творилось щось незрозуміле.
Дівчата, переборюючи страх, підійшли до вікна заглянути в нього. Побачили, що по хаті з палаючими головками бігали якісь хлопці. Цю розповідь ніде не опублікували, бо ж Мартинчук був радянським партизаном. Я хотів почути підтвердження цього від оповідачки, задав їй питання. Вона підтвердила, що таке було, що в тій хаті катували людей, і не виключено, що їх тіла закопані в Любешівському парку. На закінчення пані Антоніна повідала, що вона все життя носила прізвисько Бульбашка. Часто відчувала зневагу до себе, приниження. Але все життя була патріоткою України, молилася за загиблих повстанців. А коли Конгрес українських націоналістів відновив могилу убитим двом невідомим повстанцям, вона її в міру своїх сил впорядковує, вішає рушничок. Повісить і в цьому році, до Великодня. Задав я їй ще одне питання. Справа в тім, що газета «Волинь Нова» опублікувала в одному з номерів десь роздобуту нею інформацію, в якій йшлося, що п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року загони імені Кутузова, імені Лазопінського партизанського з'єднання розгромили Любешівську поліцейську дільницю, яка нараховувала двісті п'ятдесят осіб. Про те, що в Любешові більше двадцяти поліцаїв ніколи не було, ніякого бою, розгрому поліції теж ніколи не було, я достеменно знав, але хотів це почути ще від однієї очевидиці. Жінка публікації подивувалась, сказала, що поліцаїв Любешова знали всіх в обличчя, бою ніякого не було. Було колись кілька пострілів у парку, але то зіткнулися УПА з руськими партизанами, жодного убитого тоді не було, як і жодного вбитого німця на теренах Любешівщини. Співрозмовниця підтвердила і те, що вся любешівська поліція однієї літньої ночі залишила постерунок, забрала зброю, коней, майно і пішла в деревок, влилась у лави повстанців. Ось така радянська правда, правда про червоних месників, про їх подвиги, висмоктані з партизанських пальців. То б чому б не повірити, що батька колишнього першого секретаря Волинського обкому партії України, комуніста Петра Григоровича Бущика, вбили свої?